Полтавці знають, будь-якої днини і будь-якої пори року у торгово-розважальному центрі «Екватор» можна цікаво і змістовно провести своє дозвілля. А ті, хто завітав сюди цього літнього дня, лишився не лише задоволеним, а й сповненим драйвової енергетики, адже потрапив на черговий відбірковий тур «Екватор Мюзик Фесту».
До екватора ми приїхали за, ну, банально за покупками, і тут е, при виході ми побачили, що рок-н-рольний концерт, і нам дуже сподобалось. Враження просто вражаючі.
Такий фест в Полтаві проходив перший раз, безплатно, і люди просто супер.
Мета фестивалю – запропонувати до уваги полтавського слухача творчість команд, які лише кілька років творять музику, тож ще не встигли особливо розкрутити своє ім'я. Тим не менш, виступити на фестивалі для таких музикантів – неоціненний досвід, і таких гуртів назбиралося мало не два десятки.
Зараз з певною мірою великі клуби зайняли цю нішу, куди привозять досить серйозні команди з рівнем, і молодим групам виступати стало ніде. От, і з'явилася ідея зробити ось такий захід, як от зараз вже починається це дійство, щоб, власне, молоді команди, яких знають або трошки, або не знають зовсім. Маємо таку можливість зробити. Плюс досить непогані призи теж маємо від наших спонсорів.
В наш час дуже мало підтримується така альтернативна музика. І гарно, що є такі спонсори і люди, які здатні це організувати. Дякуємо їм.
З-поміж інших спонсорів, які долучилися до благородної справи підтримки молодої музичної когорти Полтави, боулінг-центр «Турбіна» і туристична агенція World Travel. Тож на учасників фесту очікують достойні призи. У суперфіналі «Турбіна» розіграє квитки на безкоштовний боулінг і ковзанку, а переможець отримає п'ять тисяч гривень від «Екватора» та путівку на вікенд до Будапешту на п'ятьох від World Travel.
Друзі жартують, кого ви візьмете п'ятим, оскільки нас четверо в гурті, це досить весело.
Тим часом гарний настрій захопив усіх – і учасників фесту, і глядачів.
Це дуже круто. Ну, мені здається, молоді подобається, коли проводять такі заходи, тому я тільки за.
Я побачив афішу, але насправді я думав, що буде попса. Ми тільки но під'їхали, ми насправді заїхали скупитися, але мені подобається, гарна музика, гарно хлопці грають. Дуже гарно, що Екватор пропонує таку можливість людям виразити себе.
Пора музичних фестів розпочалася. Однак не кожному поталанить цього літа з'їздити потусити на музичному опенейрі. Добре, що у полтавської молоді з'явилася можливість відчути дух фестивалю в межах рідного міста. Тож щосуботи о вісімнадцятій Т Р Ц «Екватор», Ekvator Music Fest.
Я оце стояв там серед глядачів, я не бачив жодної, жодного п'яного. Тобто люди приходять сюди тверезі, це означає, що е, драйвова музика, здоровий спосіб життя, це зараз стає дуже модним.